Так. Поставте плюсик, якщо видно мій екран. Поставте, будь ласка, плюсики. Так, зараз знайду генератор чисел. О, знайшла генератор. Так, де ви є? Скидаю табличку. Всі таблички скидаю. У нас проходили у минулому каталозі 4 акції, розіграш 4 подарунків. Куди скидувати? В чат чи сюди ссылки? Давайте скидаю сюди. От, це розіграш 4 подарунків, який ми зараз і проведемо. Так, всі, я думаю, перевірили себе в табличці. Так? От. Перший подарунок у нас був шапочка для душа. Це при замовленні до 25 бонус балів включно з початку каталогу до 23-го. У нас була продовжена акція до 23.01. Так, тут у нас є декілька учасників, є 8 учасників, 8 номерків. От, зараз ми переходимо на генератор чисел і виберемо, хто ж сьогодні у нас переможе, до кого поїде наша шапочка для душу. Зразу наголошу, що подарунки відправляються тільки після 100% оплати і отримання замовлення, яке було оформлене для участі у цій акції. Так, у нас 8 учасників. Відкриваємо генератор чисел від 1 до 8. Исключить повторення. Так, та-дам! І шапочка у нас їде до переможця під номером 6. Хто це у нас є? Номер 6. Це Зеньо Любов. Любочка, я тебе вітаю. Не відкриває посилання. Люб, я тебе вітаю з перемогою. До тебе їде шапочка. Сподіваюсь, ти будеш дивитися запис і чекаю від тебе твоєї домашньої адреси. Зразу собі відмічаю, що це переможець.
Переможець. Скину тоді в чат, в загальний чат наш скидаю ссылочку на розіграш. Так, далі. Далі у нас наступний подарунок був за замовлення від 25 бонус балів до 50 включно. В подарунок у нас манікюрний набір Кариби. Супер набір, до речі, дуже класний. А тут у нас теж рази три, теж 8 учасників. Що сюди по 8? <laughs> Що все по 8. Так, до 50. Да, бачимо, тут всі учасники. 8 учасників. Переходимо на генератор чисел від 1 до 8. Исключить повторення. І до кого ж у нас їде манікюрний набір Кариби? Та-да-дам! Номер 8. Переможець під номером 8. Я вітаю. А вітаємо ми Кметь Віту. Віточка, це вже до тебе їде другий подарунок. Я зразу їх тобі відразу обидва, думаю, відправлю. Я тебе вітаю. Сподіваюсь, ти будеш дивитись запис. Ти молодчинка. Так. Відмічаємо переможця. Йдемо далі. Наступний подарунок у нас був за замовлення від 50 до 75 бонус балів включно. Туалетна вода Tenderly Promise. Вот тут <laughs> з Tenderly Promise сталася така хохма. Десь я їх поставила і не можу знайти. Тож, якщо я їх не знайду до понеділка, тоді я буду робити заміну на VIP Only або на Volar Forever. Будемо робити заміну, а там, походу, буде видно. Поставте плюсики, чи мене чути. Ви так тихенько сидите, нічого не вітаєте, і я не розумію, чи мене чути. Дівчата. Чути. Чути, супер. Так, тому до кого зараз поїдуть парфуми, я кажу, ще які парфуми, можливо, буде заміна, але я напишу в чаті, якщо буде заміна, якщо я їх не знайду, то буде заміна або на VIP Only, або на Volar Forever. Там уже по ходу оприділимось. Так, і тут у нас теж 8 учасників. Переходимо до генератору чисел. Ви трошки в чаті щось пишіть, щоб я розуміла, що ви мене чуєте. Так, знову число 8, знову до 8. У нас кількість учасників, исключить повторення. І генеруємо. Раз, два, три, парфуми їдуть до... Та-дам!
Переможця під номером 5. Під номером 5 у нас Корніюк Олена. Корніюк Олена, ти отримуєш від мене парфуми, які саме ще по ходу пізніше трошки скажу. Я вітаю, ви молодці. І останній подаруночок на сьогодні – це при замовленні від 75 бонус балів до 150, включно і більше. У нас були парфуми My Destiny. Супер парфуми. Оленочка тут, Оленочка, вітаю! Вітаю, супер. Дуже рада, що ти ходиш на наші вебінари. Дуже рада, дівчатка, частіше відвідуйте планьорки. Це дуже, дуже добре, дуже повчально. Розвивайтеся як особистості. І тут у нас дуже багато учасників. Ви бачите, як багато. Це вже можна сказати, що більшість дівчат роблять, ну, побільше замовлення, правда? Там хто по акціям, хто на дохід. І у нас 21 учасник, молодець, молодець. 21 учасник, і ми переходимо до генератора чисел. 21 учасник. І починаємо генерувати. Так. Раз, два, і до кого ж поїдуть парфуми My Destiny? Тримайте кулачки, хто хоче парфуми. Та-дам! Номер 9. Переможець під номером 9. Хто це в нас? Номер 9 Маринич Жанна. Жанна, я тебе вітаю. Так, супер. Вітаю, Жанночка. Супер, ти молодчинка. Переможець. Чекай парфуми. Адреса у мене вже твоя є, тому буду відправляти разом з помадою. Дівчатка, ви всі великі молодці. Всіх вітаю з перемогою в розіграшах. Не забувайте, що цього каталогу у нас теж стартував розіграш, і не один, багато. Тому обов'язково використовуйте всі можливості, щоб не просто добре заробляти, а щоб ще прийняти участь в усіх розіграшах. Також хочу наголосити до того, які подаруночки їдуть до наших учасників. От скидаю, у нас ще проходила акція з гарантованими подарунками при активації від 25, від 30 бонус балів. Подаруночки отримує Чир Оля, Морозюк Наталя, Ващук Анастасія, Калараш Оксана, Маринич Жанна. Тому зустрічайте подарунки. Обов'язково я всіх вас вітаю, ви молодці.
Так, далі. Далі у нас проводився в останній день гарантовані подарунки, хто робив замовлення від 20 бонус балів і від 50 бонус балів. Були гарантовані подарунки. Тому Веремчук Світлана, Васильчук Марія, Горбачук Віта, Заданюк Мирослава, Волошин Віра, Морозюк Наталя, Правник Ганна, Кузнєцова Тетяна, Кметь Віта, Піскова Владислава, Сластіон Олена, Латюк Наталя, Комарова Лариса, Боса Наталя, Корніюк Альона, Бобошко Оля, зустрічайте ваші подарунки. Бачите, як багато-багато подарунків. Всіх вас вітаю, ви всі молодці. У нас що не каталог, то стільки, стільки подарунків, що очі розбігаються. Ви всі молодці. А на цьому, в принципі, наші подарунки закінчуються. Розіграш провели. Якщо щось забула, пишіть, якщо щось прогавила, нагадаю, повторю, розкажу. Якщо на сьогодні наче все, да? Розіграш провели, акції розказали. Зверніть увагу обов'язково, пишіть в чаті, всіх вітаю, пишіть в чаті, які є питання, якщо ні, будемо бігти працювати. Обов'язково зверніть увагу на бонуси, які для нас презентувала сьогодні компанія. Дуже, дуже шикарна можливість заробити великі гроші. Хто є, пишіть в чаті, щось пишіть мені трішки. Не чую вас, не бачу вас. Чи це в мене підвисає? Дуже-дуже рада вас всіх сьогодні бачити присутніх. Дуже дякую, що ви прийшли на розіграш, на планерку, прийшли підтримати. Це дуже-дуже мене завжди тішить. Дякую вам дуже всім гарно дякую. Всім дякую, тоді будемо прощатись до наступного разу. Ще не одну планерочку з вами проведемо. Біжимо зараз в чати. Дякую, дякую. Біжимо в чати і дуже дякую, дуже дякую, Валя, дуже дякую. Так. А Валечка, ви з якої команди? З чиєї? З Оленочки Гордійчук, якщо не секрет. Чи ви з нашої? Я ще не знаю. <laughs> Спасибо, спасибо, дівчатка. Дуже вам всім дякую. Будемо бігти працювати. Всім пока-пока. Будемо прощатись. Оленки, та, супер, супер, дівчатка. Все, всім пока-пока, всім високого рекрутингу, високої активності новачків, хорошого включення. Пам'ятайте, що ваш успіх залежить від ваших дій, від ваших планів, від вашої активності. Все, всім пока-пока.